Маскувальні сітки 10, 11 та 12 метрів на 7, а ще 16 на 8 для українських захисників виготовляють місцеві жителі. Волонтерський цех облаштували у будинку культури. Директорка бібліотеки Тетяна Тарановська каже, працюють на замовлення військових.
Я вам скажу, що максимально може дівчата також, якщо немає читачів, то
Ось цю сітку розміром 10 на 7 метрів темно-сірого кольору завершили за 3 дні. Вже завтра її відправлять бійцям на Донеччину.
залучаються в нас люди із центру зайнятості, звичайно, і беруть велику участь переселенці в цьому. От. Ну і наші працівники культури. Я, наприклад, прийшла о 8 годині, ще поки немає, до хвилини мовчання дівчата підходять. В кого є вільна хвилина. Якщо не йдемо на обідню перерву, то ми тут. В кого просто, якщо вільна хвилина є, тому... А якщо потрібно вже на сьогодні, то сітка буде до обіду зроблена.
Зараз у роботі сітка середнього розміру. Її замовили військові, які боронять Україну на Харківському напрямі. Використовує спанбонд кольору хакі, розповідає техпрацівниця Олена Войнаровська.
Стараємося, щоб не було рівних полос, була якась імітація там чи нерівного рельєфу, чи гілки, якщо це дерево. Ми ось тут знаходимо гудзок і на нього закріплюємо через дірочку стрічку. І переходимо з лівого боку в правий і слідкуємо, щоб не виходило за межі оцього рядка, що ми почали.
За тиждень встигають зробити 3 великі сітки. До процесу щодня залучають у середньому 15 людей, розповідає Ольга Безугла.
Ми реактивно плетемо сітку. Маскувальна сітка – це занадто важлива справа. Це врятоване життя того, хто рятує тобі. Отже, сюди треба приходити і добровольно приходити постійно, на постійній основі, бо є матеріал, є сітки, лише треба руки.
Матеріали для сіток купують за власні гроші, а також за донати, каже Тетяна Тарановська.
Благодійними ярмарками, концертами, які за працівники культури їдуть заробляти ці мізерні кошти. От, намагаємося своїми руками щось зробити, благодійно продати.
З початку року, каже Тетяна Тарановська, їхня команда виготовила 38 маскувальних сіток для накриття танків, артилерії та бліндажів українських захисників. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.